Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні ми розпитаємося у Назара, як створювати машинки. Розкажи щось про себе.
Е, Мене звати Назар, мені тринадцять років, я ходжу на автомодельний гурток, на моделювання, виробляю там ось такі різні види машинок. Це тільки, ну, декілька з них, в мене їх набагато більше, але самі отакі різні, о, перед вами.
Розкажи, як ти виготовляв ці моделі.
Е, Кожна машинка, вона оригінальна по-своєму, і до кожної машинки треба докладати зусилля, час. Е, Кожну машинку треба думати, ну, виробляти, думати, як її правильно проробити, щоб вона працювала добре і було, ніяк не було збоїв.
А що тобі подобається в цих моделях?
Е, ну, ще раз кажу, кожна модель по-своєму різна, і кожна модель, вона мені подобається по-своєму, бо до кожної моделі докладені зусилля, які, ну, нема, ну, не можна ні з чим порівняти.
Скільки ти часу виготовляв ці машинки?
Залежить на яку машинку. Якщо от брати таку маленьку машинку, на ню йде три тижні. Якщо взяти, от, наприклад, тут цю з лампочками, то я на ню витратив більше двох місяців.
Продемонструй нам, будь ласка, свої моделі машин.
Ну, оця вона на лампочках, її вставляєш в розетку, вона починає таку от мигати, але ще можна отут регулювати спереді її, ну, виставляти різні. Ну, от як яли, як ялинки всі, там всякі на Новий рік вироби. Ця машинка, вона проста, вона нічим тут не електрично не оформлена. Просто машинка як машинка. Ця машинка, вона підроблена більше під Monster Truck, в неї зроблений отака, ну, отака основа зроблена, ну і великі колеса, більше такої нічого нема.
Що ти порадиш іншим учням нашої станції?
Я би порадив, щоб всі завжди, ну, мали якусь фантазію, думали по-своєму, робили якісь там неймовірні машини.
Дякуємо Назару за розповідь. Також я вас запрошую до нашої станції юних техніків. Дякую за перегляди, всім па-па!